Здрастуйте, малята! Ми з моїм помічником Неслухою раді привітати вас.
Та вже раді.
Що з тобою, Неслухо, щось трапилося?
Нічого не трапилося, розумієте, тітонько Сово, зовсім нічого не трапилося. І ось так іде день за днем, і нічого не трапляється. Я навіть не знаю, чи виросту я колись і ким стану, якщо виросту.
Звичайно, виростеш, милий Неслухо, і малята виростуть і стануть. А ким і яким можна стати, це багато в чому залежить від кожного з вас. Ось послухайте мої хороші історію, яка відбулася в африканському дитячому садку. Грали на березі ріки левеня, маленький жираф і бегемотик. Їм було весело і цікаво один з одним. Раптом з води показався крокодильчик. Що за галас? Мимоволі подумав він, бо, як зазвичай, був у поганому настрої. Дочекавшись моменту, крокодильчик спробував схопити за ногу маленького жирафа. Ой! Скрикнув жираф і підстрибнув високо-високо, зачепивши при цьому бегемотика. Ти чого штовхаєшся? Розсердився бегемотик і, зробивши крок назад, випадково придавив хвіст левеняті. Рррр, грізно загарчало левеня. І тут вони побачили крокодильчика, який сміявся. Друзі розсердилися на незваного гостя. От я виросту, буду великим-превеликим, сильними-присильними ногами, промовляв маленький жираф, і хвицну крокодила боляче-приболяче. А я, коли виросту, буду найтовстішим гіпопотамом у світі і поб'ю крокодила просто у воді, вихвалявся бегемотик. А я розмірковувала, що можна ще сказати левеня, а я усіх з'їм.
Тітонько Сово, хіба так можна? Звичайно, крокодильчик не правий. Навіщо було кусатися?
Згодна з тобою, Неслухо, але давай подивимося, що було далі. Тут почула своїх підопічних слониха-вихователька. Вона взяла м'ячик, що закотився у кущі, і запропонувала звірятам продовжити гру у футбол. І навіть крокодильчика запросила постояти на воротах. З нього вийшов чудовий воротар. Адже крокодили, хоч і виглядають іноді незграбними, насправді дуже спритні тварини.
Молодці звірята, вони зуміли не посваритися. І навіть противного крокодильчика у гру прийняли.
Так, Неслухо, пройде час, і всі звірята з дитячого садка виростуть. Виростуть і займуться своїми дорослими справами, розбредуться по безкраїй африканській савані. Маленький жираф стане найвищим жирафом у світі. Бегемотик обов'язково виросте великим і сильним, і його будуть поважати всі сородичі. Левеня перетвориться на справжнього царя звірів. Крокодил потоваришує з маленькою пташкою, яку звуть Чибісом. А зараз звірята грають у дитячому садку під наглядом турботливої слонихи. Але вони назавжди запам'ятають, що хвицатися та кусатися без діла не варто. Ось така історія. Сподобалася вона тобі, Неслухо? А вам, малята, я дуже рада.
Тітонько Сово, значить, можна нічого не робити, все одно рано чи пізно виростеш і ким-небудь станеш.
Я думаю, Неслухо, набагато важливіше не ким, а яким ти станеш.
Зрозумів. І тому з дитинства треба вчитися ладити з друзями. І навіть з тими, хто інколи поводиться так, як крокодильчик з казки.
Правильно, молодець, Неслухо. А ви, мої маленькі друзі, згодні? От і прекрасно! До нових зустрічей!
Бувайте, малята!